По-моєму, для ідеального тренування воркаутера потрібно робити тренування для прокачки м'язів навіть, роблячи схематично таким чином всі вправи і елементи разом, починаючи з динаміки чи статики, кому як зручніше, можна комбінувати, дивлячись, яка динаміка та статика. Заодно в цьому відео покажу вам, що вмію деякі елементи робити. Хто не знав і були не в курсах, то будете розуміти, що навіть роблячи багато різних статичних елементів та динамічних, уміючи робити основну базу елементів воркаута, мені набагато простіше, ніж іншим, зробити прокачку м'язів на перекладині брусах та в домашніх умовах тренуючись. Тому це відео більш пізнавальне абсолютно для всіх глядачів, фанатів та тих, хто хоче разом зі мною тренуватись та розвиватися і при цьому качати м'язи на перекладині брусах та в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. І тому якраз і показую вам ці тренування, і це конкретне тренування, і інші, щоб ви більше розуміли і при цьому знали конкретніше, які вправи робляться і для чого. Тому для того, щоб качати базу і робити основні базові елементи, а в випадку звичайного спортсмена чи того, хто хоче накачати м'язи, просто тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах та в домашніх умовах, роблячи різні вправи, то, звичайно, що не вміючи ніяких елементів чи динаміки, можливо качати м'язи, і це, звичайно, важче робити, ніж знаючи і вміючи робити елементи. Але тому що в мене є величезний досвід, то до того, щоб дійти до рівня розуміння прокачки м'язів і якраз лишнє все відкинувши, конкретно роблячи ті вправи, які дають памп, набор м'язової маси і добавлення рельєфу, сухості м'язам, простіше кажучи, створюючи гарне, ідеальне тіло для себе. Що потрібно робити, якраз знаю дуже добре, тому що тренуюсь більше 20 років своєю вагою тіла, майже ніколи не займався в спортзалі з додатковою вагою тіла, і тому всі ці вправи і тренування максимально будуть ефективні. Навіть ця вправа, яка зараз, повільні віджимання 2-3 секундні, були на екрані в цьому тренуванні, це якраз і є та основа, до якої потрібно дійти, щоб почати качати м'язи, повільно віджимаючись та підтягуючись і роблячи інші вправи на перекладині брусах та в домашніх, звичайно ж, умовах.
І що саме головне, що тренуючись своєю вагою тіла, набагато важче прокачувати м'язи і розвиватись, ніж з додатковою вагою на тих ж самих брусах чи перекладині. І тому показую вам стандартні базові вправи та тренування, які дають прокачку м'язів, але це не звичайні вправи. Навіть ось це тренування, воно робиться по 20 віджимань для прикладу. Тобто перший приклад віджимань повільних – це уже вищий трішки рівень. До цього потрібно дійти і вміти віджиматись на брусах, звичайно, нормально, достатню кількість разів. Тому, для прикладу, показую вам це тренування, яке робиться таким чином. 20 разів на кожен підхід на брусах, не спригуючи з брусів. І це якраз тренування в стилі воркаута Adama, тренувань без віддиху і в домашніх умовах, і на спортивних площадках, роблячи різні вправи. Через те, що вправа робиться одна за другою, змінюючи положення тіла та рук, можливо навіть, дивлячись, яке тренування, змінюється напруженість в м'язах, і таким чином можна зробити багато різних вправ, комбінуючи різні віджимання. Тому в середньому ті, хто професійно займається воркаутом, прекрасно знають, що для початку потрібно робити статику, динаміку, неважливо в якому порядку, а потім уже прокачувати базу, тобто качати м'язи. Але якщо перепригнути ці статичні та динамічні елементи і просто починати качати м'язи, то якраз повільні віджимання чи підтягування – це, по-моєму, один з вищих рівнів, і це по ступені пізніше потрібно робити, ніж такі тренування, які зараз на екрані. Віджимання, для прикладу, різного виду по 20 разів, без віддиху, роблячи одну вправу за іншому. Чому, якраз поясню вам зараз, хто не розуміє. Тому що, для прикладу, зробивши вже десь 40 віджимань, по 20 разів два види віджимань, якщо ви були уважні, то ви помітили, що це були різні віджимання, більш з ногами відведеними назад, прямі, та віджимання витягнуті з ногами вперед. Ноги рівні, віджимання ідеальні максимально. І таке тренування, воно, якщо робиться, як в даному прикладі, без віддиху, то тоді можливо дійти до того відчуття, коли тіло вже настільки змучується під час самого тренування, і м'язи забиваються, надуваються, пампляться, ростуть одним словом.
І через це приходиться робити уже, якщо не спригувати з брусів, повільніше віджимання. Це конкретне тренування робиться з 4 вправ, це 80 віджимань, по 20 віджимань різного виду. І всі ці віджимання потрібно зробити без віддиху, в тому розумінні, що не спригувати з брусів, а просто робити одну вправу за іншою. Звичайно, що віддихати в верхній точці вижиму тіла на брусах потрібно і необхідно, тому що якщо просто нон-стопом робити, то, можливо, не вийде у всіх зробити це тренування на одному подиху, як і, звичайно, у мене в цьому відео так не вийшло б, тому що м'язи, ще раз нагадую і повторююсь, надуваються, тому що це тренування, воно дає швидкий памп, і через те, що міняється вправа, в основі не міняючись. Тобто це ті ж віджимання, але міняється положення ніг, рук, тіла, і через це прокачуються ті групи м'язів, які не прокачуються в минулій вправі. Тобто в якійсь відсотковій частині прокачується та ж сама основа м'язів, але ще й з додаванням іншої прокачки м'язів. І стиль таких тренувань на сайті можете оглянути, подивитись, прочитати інформацію. Сайт workoutadama.com, ссылка буде в описі, посилання під відео. Можете спокійно переходити за посиланням і на сайті вже вивчати інформацію та купляти програми тренувань в такому стилі, тренувань без віддиху на брусах, на перекладині та в домашніх умовах. Там різні програми тренувань, і одна з них це якраз ось такі тренування. Якщо дивились минуле відео серіалу проекту «Як накачатись», і до того ще одне минуле відео, то ви ще краще знаєте, про що йдеться мова. Якщо дивитесь вже давно проект серіал «Як накачатись» своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, то ще краще знаєте, про що йдеться мова. І різні програми тренувань були створені мною, і домашні, і на спортивних площадках, і комбінуючі, і для розвитку витривалості, і для розвитку сили, і для набору м'язової маси, і разом все це одразу. Тому такий стиль тренувань різних вправ, роблячи одну за другою без віддиху, дають максимальний памп та розвиток витривалості, і при цьому не потрібно тратити багато часу для того, щоб потренуватись. Для прикладу, це тренування робиться реально за декілька хвилин, І м'язи через те, що дуже шокуються під час тренування, швидко надуваються і стають більшими. І, в принципі, виконувати далі тренування ще якесь практично неможливо, дуже важко, простіше кажучи. Так само з підтягуваннями. Якщо в цьому тренуванні, для прикладу, просто показую по 20 підтягувань робити, то, звичайно, також міняючи хват на перекладині, чи це драбинка, як в даному прикладі, абсолютно змінюється повністю прокачка м'язів, і тоді розвиток і прогрес набору м'язової маси стає ще доступніший і зрозуміліший для організму, тіла і самих м'язів. І якраз ці всі тренування, програми тренувань, ще раз вам нагадую, можете купляти на сайті і своїми покупками підтримувати розвиток проекту, серіалу «Як накачатись». І тоді ще більше буде там тренувань, різних програм тренувань. Час від часу додаються нові програми тренувань. Там більше ніж 5 програм тренувань за більше ніж 5 років додано. І тому, в принципі, почався цей проект, серіал «Як накачатись» через те, що вже дуже багато часу займаюся тим, що прокачую м'язи. І не тільки, ще й роблю різні елементи, динамічні, статичні, вивчаю воркаут, домашній та стріт-воркаут, комбінуючи різні тренування та вправи, і дійшов до того, що з'явилось розуміння, яким чином, після яких тренувань м'язи прокачуються в більшій мірі, від яких в меншій мірі, які саме вправи дають більше розвитку, пампу і прокачки м'язів, від яких вправ і тренувань більше сухості, рельєфу, і комбінуючи різні ці вправи, можна, звичайно, досягти бажаного успіху. Тому це тренування і відео чисто для прикладу вам, щоб ви розуміли, чому створений цей проект серіал «Як накачатись» і те, яким чином тренувався, хто не дивився мої відео на протязі минулих років в воркауті, і чому дійшов до того, до чого дійшов. Взагалі, спеціально для прикладу показую вам різні елементи, прості, середні, навіть деякі складні, які вмію робити, для того, щоб ви розуміли, що професіонал своєї справи і прекрасно розумію як, що, куди й до чого. Тому це конкретне відеотренування вам для прикладу, що є тренування статики та динаміки, на які дуже потрібно багато бази мати, тобто для деяких елементів треба вміти багато разів підтягуватися чи віджиматися, щоб навіть той ж самий кут на перекладині потримати, потрібно прес прокачати до достатнього рівня, щоб пробити сонечко, також дуже багато потрібно чого. І для переднього вису взагалі для декого потрібен не один місяць, щоб навчитись цей елемент, комусь простіше, як в моєму випадку з хорошою базою, навіть за один день кривий передній вис навчитись. Деякі елементи простенькі з нормальною базою, хто не розуміє, що таке нормальна база, це 10-20 підтягувань, 20, 30, 40 віджимань на брусах, підтягування на перекладині, віджимання від землі в розмірі десь 50 разів. З цією основою можна простіше накачати м'язи і почати вивчати якісь елементи. А вміючи різну кількість елементів, є багато розуміння того, які вправи потрібно робити і тренування, щоб накачати м'язи. Тому, в принципі, просто в цьому відео показую вам, що є вправи і тренування для того, щоб прокачати м'язи, як повільні підтягування та віджимання, і інші різні вправи з повільними вправами для прокачки м'язів. Є різні вправи, які комбінуються без віддиху, роблячи тренування для розвитку витривалості та сили. І це різні програми тренувань, які, ще раз нагадую, можете купляти на сайті workoutadama.com. Знаю, ціна дуже висока, але воно того варто. Зробив дуже багато різних для вас відео і тренувань, тому тренуйтесь, дивіться минулі відео. Всім щасти!